Вона молиться Богові кожну ніч, говорить до образів і старих ікон, ходить в церкву, запалює свічку, і коли сходить сонце вогнем, новим днем за вікном, через поле іде і сідає спочить на зеленому березі річки. Вона дивиться в небо на хмари, які зависають над плесом ріки. Вона бачить обличчя усіх, хто поліг, захищаючи її вроду. Сотні тисячі днів і сотні років її діти ідуть до пекельних боїв боронити її свободу. І мільйонами душ відзиваються ці поля, ця ріка сльози неба, де плачуть янголи. Її постать міцна знов хапає рука, заржавілі списи і шаблі. Небо враз покривається чорним димом війни, предків коні сталеві виходять в поле. У сльозах, у крові, у страшенній борні. Її діти боронять волю.